Привіт всім! Вітаю з прийдешніми святами! Сьогодні приготуємо обов'язкову страву сьогоднішнього вечора – кутю. Нам знадобиться пшениця, горіхи, ізюм, мак і мед. Киплячу воду я додаю пшеницю. Пшеницю попередньо можна промити. Води треба брати в співвідношенні 1 до 4. Як тільки пшеничка закипить, збавляємо вогонь і на маленькому вогні готую хвилин 30. Тим часом окропом заливаю горіхи, родзинки, мак і розвожу мед. Гарно все перемішуємо і накрию кришкою запарюватись хвилин на 15-20. Ось пройшло вже 30 хвилин, пшеничка розварилась. Додаємо до неї наші родзинки, горіхи, мак з медом. Гарно розмішую. І залишаю настоюватись. Ось наша святкова страва готова. Всім смачного, гарного Різдва!